Один із показників успішності компанії, як на мене, це чи користуються співробітники послугами або товарами своєї компанії. Не по примусу або через додаткові знижки, а тому, що вони повністю задоволені ціною і якістю. Коли мені необхідно таксі, я завжди намагаюся по замовленню спіймати нашого водія. І дружина мені завжди каже, що ваші водії завжди охайні, машини чисті, ввічливі і культурні. Своє особисте авто я купував у DriveMe Auto, тому що був впевнений, що мені запропонували найкращий варіант. Минуло вже півроку, і жодного разу я не пошкодував про своє надбання. Влад своє особисте авто теж продавав через хлопців із Drive Me Auto. Хімчистку салону робили Drive Me Detailing. Ремонтую і обслуговую авто на нашому чудовому сервісі, бо мені подобається якість, швидкість і ціна. І якщо, не дай Боже, я потраплю у ДТП, обов'язково звернусь у DriveMeAssistant, бо я ціную свій час і навряд чи у мене є стільки грошей, щоб відремонтувати авто до того, як страхова зробить виплату.